Вітаємо з днем народження! Сьогодні благодійній фундації «Кредо» три роки. І ми, як справжня трирічна дитина, вже міцно стоїмо на ногах. Ми знаємо, куди рухатись, що нам подобається, а що не дуже. Ми реалізовуємо нашу стратегію і визначили для себе п'ять напрямків розвитку. Перше, ми підтримуємо фінансову грамотність, ми розвиваємо молодь і мотивуємо її до підприємливості і лідерства, реалізовуючи проекти фінансової грамотності. Друге, ми також проводимо різні конкурси, такі як конкурс бізнес-ідей чи конкурс інноваційних підходів до F-грамотності для вчителів, тому що ми всі любимо гратися, а також отримувати приємні несподіванки. Війна і ситуація навколо зумовила також підтримку реабілітаційних центрів. Ми вважаємо, що допомога ветеранам – це наш обов'язок. Звичайно, ми розуміємо, що в банку багато працівників, тому ми діємо локально, а мріємо глобально, реалізовуючи і підтримуючи їхні благодійні ініціативи. І, звичайно, проекти соціальної підтримки і патріотичного виховання, такі як історія Лелека та День. А далі буде багато цікавого, тому що ми як потяг мчимо по колії до нашої мрії. Часом ми не бачимо всієї дороги, але знаємо, що якщо ідея варта, щоб її реалізовувати, весь світ надає тобі допомогу. Тому вітаємо, мріємо, діємо і надихаємо. З днем народження!